Друзі, вітаю вас. Футбольна команда «Юніор» в Коломиї на чемпіонаті України з футзалу. Садиба Вояж. Ось тут ми селимось. Вже заселились, першу гру відіграли, 3-0 вигравали, 3-3 по пенальті виграли. Могли втримати цей рахунок, але не втримали. Ну нічого страшного, будемо налаштовуватись на наступні ігри. Наші розселились ось так. Тут чотирьохмісний номер, двохмісний. Ну, ось так розселились. Ну, до них не буду заходити, а зайду до себе. Вітаю вас. Садиба Вояж. Це в нас місто Коломия. Вітаю, це наші мами. Зараз я покажу свою кімнату. Зараз я зайду. Розселилися отак. Отак, тут двох. Там з балкончиком. Ну, я вам зараз покажу свою кімнатку. Подивитись. Так, ось така в мене кімната. Все чудово. Можна готувати, холодильник, все є. Мебель, подивіться, чудово. В мене ще є і балкон. Нічого собі. Є і балкон. Ось такий балкончик. Садиба Вояж. Вигляд ось такий маємо з балкона. Так. Ну, чудові. Тепло, дуже тепло. Світло включили. Сьогодні не було світла, але включили генератор. Так що все у нас є. Туалет зараз покажу. Чудово. Туалет. Все чудово. Мені подобається. Побажаємо хлопцям успіху в чемпіонаті України. Все, друзі, готуємося до наступної гри.